Укріплюються. Пане президенте, ми щойно бачили нові оборонні. А я не військова, як ОР, а з запасами ракет для наших ППО. Яка ситуація зараз? Нам вистачить їх?
Сьогоднішня інтенсивність росіян достатньо висока. Запас ППО у нас на сьогодні є. Але я вважаю, що ми повинні думати про те, що буде завтра. Завтра інтенсивність може продовжитись така, нам буде не вистачати. Якщо вони щоденно будуть бити так, як вони били останній місяць, нам може не вистачати ракет. І що стосується американської допомоги, тобто вона критична у будь-якому випадку. Я все ж таки вважаю, що ми зможемо отримати позитивне голосування Конгресу Сполучених Штатів. На превеликий жаль, ми трішки заручники цієї ситуації. На превеликий жаль, питання України, а саме питання війни Росії проти України, стало на сьогодні внутрішньополітичним питанням Сполучених Штатів. Після цього ми будемо розсилати запрошення. Розглядається дуже багато різних варіантів. Знаєте, один сенатор нещодавно був, і він каже, а чи ти погодишся на кредитні гроші? А який є варіант? Ну, він каже, ну, якщо, наприклад, тобі скажуть, що гроші кредитні, або ти не отримаєш. Я кажу, а для чого ці вибори, якщо немає ніякого вибору? Ну, давайте відкрито говорити. Тому ми погодимось на будь-який варіант. Без цих грошей ми будемо отримувати те, про що я вам сказав, наші паралелі. Я вам не скажу, скільки у нас є систем Patriot. Я можу вам сказати, щоб закрити Україну повністю на майбутнє, Україні бажано мати 25 систем Patriot по 6-8 батарей в кожній. Я ніколи про це не говорив, ну, але тим не менш не бачу тут секретів, тому що вже всі наші партнери про це прекрасно знають, навіть знають точки, де повинні стояти відповідні системи і діяти. Але адженду нашої першої зустрічі, ми її розуміємо, ми розраховуємо мати 80-100 країн світу. Вважаємо, що це буде найпотужніший саміт, саміт миру. Так, він інаугураційний, але це дуже важливий саміт. Найближчими днями ми узгодимо, днями, надіюсь, що навіть не тижнями, ми узгодимо конкретну вже дату проведення першого інаугураційного саміту в Швейцарії. А ми цю дату повинні узгодити в двосторонньому форматі між мною і президентом Швейцарії. Дуже дякую. Дуже приємно. Ух, зараз. Тут дуже багато у мене техніки. Ну, як.